Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Як завжди, працюємо в зошиті «Малюю словом». Якщо у вас немає паперового варіанту такого зошиту, то ви готуєте звичайний зошит, або якщо ви на початку року приготували спеціальний зошит саме для уроків розвитку мовлення, то берете його. Отже, якщо у вас інший зошит, то ви пишете сьогоднішню дату, пропускаєте два рядочки і записуєте число і слово лютого. Якщо у вас є ось такий паперовий варіант зошита, то нічого писати не потрібно. Сьогодні, як завжди, з нами наші друзі Гаджик, Читалочка, Щебетунчик та Родзинка. І від них ребус. Роздивіться уважно, подумайте і розгадайте. Готово? Перевіряємо. Отже, перед вами дрова, суп та зірка. В слові дрова треба обрати останні три літери, в слові суп першу та останню. Так, і в слові зірка треба обрати останні три. Що вийшло? Так, вийшло слово друзі. Давайте подумаємо, а хто такі друзі? Зупиніть відео і розкажіть, як ви розумієте, хто такі друзі, кого можна назвати друзями? Так, дійсно, друзі – це ті люди, з якими нам приємно спілкуватись, з якими у нас е, такі спільні інтереси, ми можемо поділитися якимись таємницями, ми ділимось один з одним, просто якимись речами. Нам дуже приємно один з одним спілкуватись. А скажіть, будь ласка, хто з ким може дружити? Так, насправді можуть дружити хто завгодно, з ким завгодно. Це можуть бути хлопчики з хлопчиками дружити, дівчатка з дівчатками, хлопчики з дівчатками. Можуть дружити в парі, тобто вдвох бути друзями, а можуть дружити цілими компаніями. Добре, а давайте подумаємо. А ось такі друзі бувають? Мама, тато, дідусь, бабуся. Я дуже сподіваюся, що ви відповіли, що так, бувають і такі друзі. Ми не тільки можемо бути родичами, а ще дуже близькими людьми саме як друзі. Тобто таке теж буває. Як ви вже здогадались, ми сьогодні говоримо про друзів, але не просто говоримо. Наше сьогоднішнє завдання – написати твір про свого найголовнішого друга, найкращого друга або подружку. Якщо ви раптом не зможете виділити одного, можете говорити про двох. Але поки ми будемо зараз обговорювати щось, ви потрошку думайте, а про кого ви з друзів своїх будете писати? Якщо раптом, ну, може бути таке, що у вас ще немає найближчих друзів, але хтось із ваших родичів для вас найкращий друг, то ви можете писати про нього. Тобто, поки що думаємо і вибираємо.
Дивимося, сьогодні ми працюємо на сторінках тридцять п'ять, тридцять шість та тридцять сім. Подивіться на сторінку тридцять п'яту. Перед вами є ілюстрація. Подумайте, чи можуть бути діти зображені на цих малюнках друзями? Поясніть, чому ви так думаєте. Отже, я сподіваюся, що ви сказали, що вони можуть бути друзями, а чому так думаєте? Хоча б тому, що у них спільні інтереси, тому що вони всі задоволені. Да? Тобто ми не бачимо, що це всі між собою діти-друзі, а ми бачимо, що ось дві дівчинки, тобто це дві подружки, вони задоволені, вони разом стрибають через скакалку. Ось хлопчик та дівчинка теж друзі, вони з задоволенням катаються на роликах. А ось два хлопчика-друзі, вони з задоволенням грають в бадмінтон. Отже, дійсно вони всі друзі. І наші друзі запитують, а чи у вас є багато друзів? Про кого з них ви хочете розповісти? Ви просто зараз згадайте от всіх-всіх до своїх друзів і подумайте, хто з них для вас найдорожчий, з ким вам найприємніше бути, кого ви можете вважати своїм найкращим другом або найкращою подружкою. Подумали? Ще разочок. Якщо раптом так сталося, що у вас немає найближчого друга, то подумайте, хто з ваших родичів вам найближчий друг. Отже, подумали? А тепер слухаємо, що треба зробити. Далі вам треба описати свого друга чи подружку. Розкажіть, який твій друг чи твоя подружка на зріст? Високий чи низький, чи середнього зросту? Яке в нього або в неї волосся? Тобто якого кольору, пряме чи курчаве, довге чи коротке? Можна колір сказати. Які очі? Дуже цікаво, якщо волосся ми ще всі пригадуємо, то цікаво, чи кожен з вас зможе пригадати колір очей свого друга чи своєї подружки. Якщо не пригадали, то наступного разу, коли зустрінетесь, обов'язково подивіться, зверніть увагу, бо очі – це дзеркало душі. Саме очі говорять дуже-дуже багато нам. Отже, далі. Який він, вона за характером? Подивіться, тут є багато варіантів. Веселий – весела, безтурботний – безтурботна, спокійний – спокійна, поважний – поважна, добрий – добра, скромний – скромна, вихований – вихована, пустотливий – пустотлива, старанний – старанна, непосидючий – непосидюча. Чому по два слова, ви зрозуміли, так? Тобто це залежить від того, кого ви описуєте, дівчинку чи хлопчика, і тоді вибираєте відповідне слово. Звичайно, тут може бути не всі слова підходять до ваших друзів, або взагалі нічого не підходить, тоді придумайте, як по-іншому сказати, який ваш друг чи подружка за характером.
Добре, а тепер поясніть, чому саме з ним чи з нею ви дружите. Сподіваюся, що ви змогли це пояснити. І у чому проявляється ваша дружба? Тобто, от як це видно, як люди зі сторони можуть зрозуміти, що ви дійсно друзі? Я сподіваюся, що ви змогли відповісти на всі питання, що вам не було складно. А тепер подивіться, це було такі усні, да, просто усні відповіді на питання. Але вам необхідно буде написати про свого друга, описати його, розповісти про його характер, розповісти про вашу дружбу. Тобто, те, що ви зараз відповідали, треба буде з'єднати в цілий текст. Подивіться, в вашому зошиті на сторінці тридцять шість є словникова скарбничка. Тут дуже багато слів. Подивіться, ось тут на слайді одна частина, тобто ось перші речення, які можна взяти для створення зачину, тобто мій найближчий друг, чи моя найкраща подружка, як звати, яке ім'я. Потім йдуть слова для опису, для зросту, для волосся, для очей, для характеру. Після того ще є про вашу дружбу безпосередньо, те, що можна вибрати. Якщо, звичайно, нічого не підходить, то ви виберете, будете писати своє. Але от ви побачили все це на сторінці тридцять шість, і тепер візьміть олівець та лінійку і підкресліть те, що ви використаєте, тобто те, що підходить а, саме для опису вашої дружби. Якщо у вас немає такого зошита, то ви собі десь там запишіть, або просто потім будете використовувати, переставляти, просто хоча б подумайте, які слова підходять. Сподіваюсь, що ви з цим впорались, розібрались, які слова та вирази ви будете використовувати. А тепер пропоную трошки відпочити.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, blue, drop it, drop it.
Сподіваюся, що з нашими дуже такими цікавими друзями, зайчиком та тигренятком ви відпочили. І тепер, власне, робота. Тобто на сторінці тридцять сьомій ви бачите дуже багато рядочків, тобто у мене трошки половина десь приблизно, а у вас там ще більше. Вам необхідно написати про свого друга чи подружку. На верхньому рядочку ви пишете назву. Якщо ви пишете про дівчинку, то ви пишете «моя подружка». Якщо ви пишете про хлопчика, ви пишете «мій друг». Зупиняємо відео, записуємо. Далі пригадуємо, з яких частин складається текст. Так, ми знаємо, що в тексті є зачин, основна частина та кінцівка. Давайте згадаємо все те, що ми обговорювали, і подумаємо, а з чого треба почати наш текст, щоб е, дійсно був зачин. Так, мабуть, в першому реченні вам необхідно сказати, про кого ви будете говорити. Для цього ви можете використати ось ці вирази, які є у вашому зошиті. Оце все, що ви будете зараз бачити, у вас є в зошиті. Є в зошиті на сторінці тридцять шостій. Тому, якщо у вас така, такий зошит є, ви можете підглядати. Якщо ні, то будете дивитись на оцей слайд, тобто відео, зупиняти, потім переключати там ще продовження. Отже, в зачині ви можете написати «Мій найкращий друг, там, Макар», або «Мою найкращу подружку звати Настя». Тобто, тобто є якийсь початок. Після цього ви описуєте свого друга. Не пишіть все в одному реченні. Тобто основна частина – це описати вашого друга, тобто якого він зросту, яке волосся, які очі, розказати, які, які за характером, розказати, можливо, чому саме ви дружите з ним або з нею. Тобто це декілька речень. Кожна думка – це окреме речення. Ось у вас є такі питання, підказки, а ось трошки є слова для початку, і ось тут багато слів для продовження. Тобто, якщо у вас є зошит, то ви там вже все попідкреслювали собі, повибирали. Якщо немає, то треба трошечки попрацювати саме з відео, да? Тобто переставляти. Не виходить у мене все поставити на один слайд, тому що буде просто нічого не видно. Тому вам необхідно буде трошки дивитись назад, вперед, да? Тобто дивитись на питання і дивитись на слова, які можуть вам знадобитися. Далі, коли ви все-все описали, і зовнішність, і характер, і чому ви з ним товаришуєте чи з нею, далі у вас кінцівка, тобто одне-два речення про те, в чому саме проявляється ваша дружба. Сподіваюся, що все зрозуміло. Зупиняємо відео і пишемо роботу.
Якщо ви знову чуєте мій голос, то я сподіваюся, що ви вже все, все написали. Не забудьте, що треба все прочитати. Подивитись, чи немає помилок. Якщо знайшли помилки, то охайно виправили. Просто ми закреслюємо зверху вниз, з куточка в куточок, і зверху пишемо правильну відповідь. Не наводимо по буквах, а зверху над тим, що писали, пишемо правильно. Далі, якщо є бажання і є кому прочитати, то прочитайте свій опис свого друга чи подружки однокласникам. І завдання додому. Намалюй себе разом зі своєю подружкою чи зі своїм другом. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. І тепер, як такий бонус від нашого гаджика, короткі історії, зовсім короткі історії про дружбу та взаємодопомогу. Щоб їх подивитись, треба зупинити відео, під відео знайти слово «більше», знайти посилання, натиснути і подивитись, як дружба та взаємодопомога допомагають в складних ситуаціях. Я сподіваюся, що ви зможете все це подивитись і без мене, тому я вам дякую за роботу, а вам приємного перегляду. До нових зустрічей!